Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва, Тарас Загородній сьогодні у нас в гостях, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Вже низка телеграм-каналів пишуть про те, що президент зустрінеться із фракцією. Попередньо називають десяте-дев'яте жовтня, і нібито президент самостійно скликає, значить, фракцію для того, щоб обговорити якісь важливі запитання. Спочатку про це сказав народний депутат Железняк, потім написали ер бе ка Україна, посилаючись на свої джерела. Що нагального президент хоче повідомити депутатам або дізнатися від депутатів, чи в принципі нічого такого не відбувається і просто звичайна традиційна зустріч, і про що будуть говорити?
Ну, важко сказати. Мабуть, Железняка треба запитати, бо він у нас <laughs> зараз <laughs> затичка у будь-якій бочці, нехай і скаже <laughs> в, та, в даному випадку. Ну, щось будуть обговорювати. Якісь є внутрішньополітичне питання. Ну, нормально, що президент запитує свою а, ну, там, фракцію, проводить зустрічі, мабуть, тому що там минулого разу пройшло значно менше людей, тепер будуть обговорювати якісь питання. Ну, це нормально, коли е, хочеш бачити людей, треба, ну, і комунікувати з ними, тим більше зі своєю фракцією, треба е, це робити. Може, він, ну, постійно це буде робити. Подивимося, що там в дійсності буде відбуватися, тому що питань в дійсності дуже багато, є і бюджетне питання, є і суперечки, є і постійні якісь питання з опозицією, в тому числі, і багато чого іншого. Соціальне питання, в бюджеті не вистачає грошей, ось, так що десь опозиція піджимає, там Порошенко задає запитання, Юлія Володимирівна, ми бачимо, активно пресингує «Слуг народів», особливо щодо, щодо соціальних питань. Он я бачу там пікіровки з Третьякової щодо протезування воїнів постійно відбувається, коли просувають законопроект, який а, ну, не виглядає непривабливим і не дає можливості гарантувати, щоб держава гарантувала протезування воїнам, які втратили а, кінцівки. А, ну, я думаю, є про що поговорити. Так що, ну, по-перше, треба запитати пана Железняка, що він там підслухав. Може, він там десь буде в цьому <laughs> знаходитись <laughs> поряд.
Він же минулого разу навіть розказував там про коридори, які там, чи щось, щось таке він розповідав про цю залу.
Ну, він люб, він любить, він любить багато казок розповідати, треба ж якось до себе увагу привертати. Е, ось, <laughs> обиратися треба, так, і треба вон ютуб-канали створювати, конкурувати з вами, так.
Так.
<laughs> Тому що ж, щоб, щоб таке зробити, щоб не тільки не, не депутатською діяльністю займатися.
Е, чи може бути ця зустріч пов'язана із майбутнім якимсь перемовним процесом? Я маю на увазі, що будь-яке рішення, яке президент там буде, е, ну, скажімо, чи підписувати, чи не буде підписувати, ухвалювати, але все одно, е, це потребує певного консенсусу в парламенті, якщо там ми говоримо і про ті самі миротворчі місії, чи про будь-які інші, і якоїсь ратифікації все ж таки у парламенті.
Ратифікацію чого?
Ну, не знаю, якихось угод, які, можливо, будуть підписані. Це я так, е, знаєте, як то кажуть, е, м, фантазую на тему.
Ну, я не бачу, зустрічі Путіна з Зеленським немає, да, і не буде.
Мгм.
Я зараз основним перемовним процесом займається українська армія та українські спецслужби, знищуючи російську економіку.
Так.
А так, я не очікую, що щось зміниться, поки Путін, Путін буде при владі. Якісь інші, інші документи, теоретично, які повинні пройти через парламент. А ось, ну, подивимось. Ну, тобі що, ну, давайте не забувати, що якщо, ну, давайте так, з точки зору росіян, вони ж не ведуть війни в Україні, то підписувати що?
Ну так, так.
От, Україна щось буде підписувати сама з собою, чи щось таке. Ну, я, я поки не бачу на горизонті таких важливих документів, для, що для цього треба збирати фракцію, та раз, і друге, чи будуть ще голосувати, це велике питання, так? Можуть сказати, що ми взагалі, ми взагалі в відпустці. Воно так може бути, так статися з нашими з депутатами, якщо там щось буде таке дуже токсичне для них. Тому навіть якщо теоретично щось буде, то не факт, що воно буде проголосовано в парламенті.
Президент Зеленський, спілкуючись з журналістами, сказав про те, що він мав розмову із Дональдом Трампом, і вони поговорили якраз таки про нові поставки зброї, і тепер, е, рішення про ці поставки залежить, е, зокрема, від Дональда Трампа. А від чого залежить рішення Дональда Трампа?
Від кількості вироблених Україною ракет. Нам ракети будуть давати і щось інше, тільки коли у нас буде велика кількість власних ракет. Тому що цей світ тільки так працює.
Тоді нам вже чужі не треба будуть.
Да, да, тільки так це працює. Нам будуть намагатися е, дати свої ракети для того, щоб самі не виробляли. Тому тут нічого тут дивного немає. Це якраз, я вважаю, що якщо розмови такі почалися, я вважаю, що це добра ознака, що значить наша ракетна програма а, просувається у бадьорому напрямку. Так? І це, до речі, не дуже подобається США.
Хм.
Тому що якщо Україна зробить, наприклад, ну, вийде на проектну потужність на те саме Фламінго, про яке заявляли, це фактично конкурент Томагавку.
Точно дешевше, ніж томагавк. І головне, кнопка та буде України або е, у тих країн, е, які будуть давати гроші, наприклад, на це. Ну, припустимо, у Данії. Да? Е, тому не виключено, що щось давати будуть. Чи буде це конкретно томагавк, чи щось інше, подивимось, тому що це ж таке питання. Е, ми ж знаємо всі ці фокуси зі зброєю. Да? Беріть, беріть, тільки, е, тільки ми будемо визначати, куди бити. Ми вже все це вже проходили, да, тому краще своє робити.
Ну так.
А, в збро... Для цього експорт краще відкривати, щоб залучати ресурс нашу, в нашу економіку і штампувати свої ракети. А далі запитувати, що там у вас є в загашнику. Там, да. То, тому це тільки так працює, на жаль.
Якщо ми говоримо про томагавки, як ви вважаєте, ми розуміємо, що це політичний крок, але все ж таки, якщо Україна ці томагавки отримає і вона їх використає, чи дійсно Росія готова до симетричних чи асиметричних ударів, про що сьогодні, вчора, вірніше, заявляв Путін?
Яких ударів? Вони і так давно...
Не знаю, вони сказали, що їхні відповіді будуть, коротше, що будуть відповіді.
Mm. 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 Mm.
Які конкретно вони не говорили, не відкрили нам цю таємницю.
Mm. Ну, а, а, а чого не говорять? Да? А що таке? Що сталося? Я пам'ятаю, в двадцять другому році Медведєв був більш бадьорим, кричав, що не дай Боже щось прилетить в Крим, буде ядерний удар. Тоді він був конкретним, так.
Так.
Ну, мабуть, трава якась була забориста, так, яка давала йому свідомості більш конкретні, а, конкретні ці напрямки. Ну, прилетіло і що? І нічого не сталося.
Так.
Я пам'ятаю, запам'ятав цю дату, дев'ятого серпня двадцять другого року прилетіло в Крим. Так? А ось щось, да. Потім десь п'ятнадцятого серпня СБУшники оцими своїми Сі-Бейбі зробили першу атаку на в, гавань Севастопольської бухти. Це з часів Радянського Союзу вважалося ледь не така свята святих в тому числі.
Мгм.
І що, і нічого. А ось, а так вони так гатять по Україні, це чим тільки можливо. Вже все використали, все, все, що можливо, ну, окрім ядерної зброї. Але за ядерну зброю їм пообіцяли відірвати дуже чутливі місця вже китайці, да, в тому числі. І тому вони, до речі, на два роки, якщо ви звернете увагу, взагалі про ядерну зброю щось забули. Тільки там періодично десь в Білорусі прокидався Лукашенко, який запевняв, що у нього є ядерна зброя, правда, без доказів.
Мгм.
А ось, ну і так далі. Тому, ну так, якщо ви погрожуєте, ну так погрожуєте конкретно, або у вас немає чим погрожувати, розуміючи, що це велика небезпека для вас. А так Україна без будь-яких погроз нищить їхню стратегічну авіацію, нищить їхню нафтопере, нафтопереробку, ну, так погрожують і далі.
Ну, але тим не менш, Росія продовжує обстрілювати Україну, це зрозуміло, вони ніколи й не переставали. І вони завдали атаки якраз таки по енергетичних об'єктах, про що нас і попереджали, що вони хочуть зробити нам блекаут. Але тут з'явилися певні коментарі. Значить, народний депутат України і член парламентського комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк говорить про те, що е, значить, е, є проблеми із захисними спорудами на підстанціях. Далі його цитую. Росіянам вдалося поцілити по підстанції Укренерго і пошкоджити, пошкодити трансформатор великої потужності, який мав би бути вже рік як захищений залізобетонним захистом другого рівня. Але, на жаль, захисні споруди не на всіх підстанціях завершено. Кому нам пред'явити оцю претензію, якщо вже рік він мав бути захищеним, ми всі готувалися до того, що Росія хоче влаштувати чергові блекаути, і тут виявляється, що та споруда, яка вже рік мала там стояти, її немає. Чия, чия це провина?
Ну, конкретно керівництво, попереднього керівництва Укренерго. Ну, пан Кудрицький, мабуть, за це винуватий, що це його об'єкт був, що обіцяв. Ну і ця е, каламутна наглядова рада з цих іноземців, які за це теж повинні відповідати. Ну, от, ну, порушувати кримінальні справи, проводити виїмку документів, проводити аудит взагалі, що там е, наробила ця шушера е, в Укренерго, так, і запитувати конкретні питання, порушувати кримінальні справи навіть проти е, цієї наглядової ради, яка, я так бачу, навіть не приїжджаючи в Україну, там якісь е, е, робили намагання змінити менеджмент на, на, напередодні ударів по території, по, якраз по, по підстанціях.
Так.
Ну, порушувати кримінальну справу, куди поділися гроші, хто за це відповідав, так, тут, ну, конкретно, тут, ну, давайте, тут подвійного тлумачення не може бути. Конкретно відповідало за керівництво, якщо воно за це брало на себе відповідальність. От і все. Або хто там ще був, там якась агенція відновлення, чи хто там чим займався.
Так, та, щось таке було, да.
Да. Ну, ну, я думаю, тут більше, якщо про Укр...
До речі, Найєм там ще де він.
да, якщо про Укренерго, то в даному випадку, ну, пан Кудрицький повинен відповідати, великий наш реформатор.
Як ви вважаєте, чи буде ця відповідальність?
А це питання до, до компетентних служб. Я думаю, що це, ну, я думаю, що це підслідність Д Б Р, якщо так от взятися.
Почекаємо тоді відповіді від них. Поки що Володимир Зеленський говорив про те, що якщо будуть блекаути в Києві, то будуть блекаути в Москві.
Е, чи наважиться Москва після цього робити блекаути в Києві, скажімо так, і, е, враховуючи от ті дані або ті повідомлення, які є від американців, цей Кіт Келлог, який говорить про далекобійну зброю, це і їхні ЗМІ, які пишуть про те, що Україна буде отримувати розвіддані, буде мати дозвіл, е, використовувати американську далекобійну зброю. Е, я-, який осінньо-зимовий період ви очікуєте?
У них чи у нас?
У нас.
Ну, давайте так. Ми і так під ризиком знаходились. От, то, тому росіян нічого не заважало бити по нашій енергетиці.
Так.
Всі ці розмови, що вони щось там жаліли, ну це брехня, просто не могли. Тому що у росіян існує тільки дві опції. Вони або воюють, або не можуть воювати. А коли вони не можуть воювати, вони починають розповідати, які вони великі гуманісти, і що це був жест доброї волі. А, тому Зеленський конкретно сказав, буде відповідь України на цей осінь, є відповідь. І продемонстровано було, до, до речі, було на Білгороді. Да?
Да.
Влетіло в ТЕЦ і, і що це стало, називається, це раз. Е, друге, ми повинні розуміти, що все ж таки Україна південна країна, про це ніколи не слід забувати, а Росія північна країна. Вони завжди повинні про це пам'ятати, що там вимкнення світла чи щось інше там при, там, припустимо, плюс п'ять і при мінус десять, ну, має зовсім різне відчуття. Тим більше росіяни повинні пам'ятати, що вони завжди можуть скористатися у разі відімкнення світла чи тепла генераторами. Але є нюанс. У вас немає бензину і немає дизелю. <laughs> Так що вони завжди повинні пам'ятати.
Так.
А тому це дуже добра новина, тому що в дійсності, якщо буде блекаут в Москві, це взагалі матиме е, непередбачувані наслідки взагалі для Росії. А, тому що ми ж знаємо, що Україна не Росія. Це у нас, знаєте, мародерства не буде. А там е, пів Росії збіжиться, щоб пограбувати Москву і по Рубльовці погуляти. А так що це взагалі створить таку передумову для гарної громадянської війни. Тим більше не будемо забувати там купа меншинств, які росіяни постійно чмирили, а, називаючи їх різними веселими іменами.
Так.
Тому я думаю, що а, може тут настати час, коли може велике заворушення в Москві бути. Що нам вигідно? Нам цікаве заворушення в Москві і гарна громадянська війна там. І Україна болівати буде, росіяни можуть не сумніватися за всі команди, які будуть там цим займатися. Тому, дивіться, блекаут в Москві – це взагалі спосіб вибити Росію з війни.
Так.
Тому що, ну, а це обвал тилу фактично. Коли у тебе бензину немає, дизелю немає, тут ще м, заворушення в Москві. Ну, спробуй повоюй в такій ситуації.
До речі, там паралельно з тим, що от є загроза блекауту, відбувається ще, як деякі кажуть, жабогадюкінськ. Значить, Кадиров спричинив скандал в Держдумі, депутат Шаманов накинувся на владу Чечні за ідею перейменувати козацькі станиці, каже, хочуть стерти історію і принизити козацьку культуру. Е, далі, значить, Алаудінов назвав Шаманова паперовим <laughs> героєм, у них щось по паперу останнім часом, і заявив, що чеченці самі вирішать, як називати свої землі, а Кадиров запропонував відправити Шаманова під трибунал або на фронт. І це ще один такий виток конфлікту між Москвою і Грозним. Як думаєте, чим завершиться ця історія, враховуючи поганий стан здоров'я Кадирова і те, що скоро він може природнім шляхом відійти від влади, чи не почнеться бунт саме з цього регіону, якщо ми говоримо от про таку перспективу?
Ну, це найбільш перспективний регіон для конфлікту і взагалі для незалежності. От у нас часто говорять там Татарстан, Башкортостан. Я вважаю, що це не так. Чому? Тому що, по-перше, національний склад. Там десь, ну, наприклад, в Татарстані, якщо не помиляюся, десь сорок відсотків росіян, ну, те, що називають себе росіянами, і татар приблизно п'ятдесят, може навіть менше, ніж п'ятдесят, да? А, а і Татарстан не має зовнішнього кордону. Ну, немає вихід, наприклад, на кордон з іншими державами.
Мгм.
Чечня має, це раз. Далі, Чечня має е, моноетнічне населення, там більше, ніж дев'яносто е, відсотків чеченців, тому що всіх росіян вони вигнали звідси. Далі, пасіонарні еліти, які пам'ятають все ж таки першу і другу чеченську війну, що з ними робилося, так? А, і багато чого іншого. Ну, плюс зв'язки з цією самою Туреччиною, Об'єднаними Арабськими Еміратами і багатьма іншими веселими країнами, які можуть і профінансувати всю цю історію. А, і, а взагалі, якщо подивитися на карту, то, от, наприклад, Дагестан і Чечня взагалі створюють окремий взагалі транспортний коридор. От там через Грузію, через Каспійське море. Так що це дуже перспективний регіон щодо гарної заварушки. А тим більше, що не будемо забувати, що російські силовики теж не дуже дружать один з одним, так? Але єдине, що їх об'єднує, що, в принципі, Кадиров повинен був померти ще позавчора.
Мгм.
Тому що вони вважають, що він забрав у них як так звану перемогу у Другій чеченській війні. Тому що це, це особистий проект Путіна, а, і він знаходиться там при владі взагалі поки що живий, а, тільки через те, що Путін при владі. І тому, звичайно, що це дуже перспективний регіон з багатьох причин. Так що то там можна побажати тільки удачі, успіхів великих там. А, тому що нам, нам цікава заварушка на Кавказі, нам цікава заварушка у будь-якій частині Росії, яка переросте а, в гарну стрілянину, так, тому що Україна точно буде допомагати кожній команді, <laughs> можливо, навіть Кадирову, хто, хто його знає там, да, для того, щоб він перестріляв якомога більше а, росіян. А тому що це, це в наших інтересах. Наші, так що можна тільки побажати великого успіху і будемо чекати. До речі, оця бензинова, бензинова криза, вона теж створює напруження між регіонами. Я так якраз з Дагестана бачив зауваження в одному телеграм-каналі. Вони обурювалися, що у них бензин коштує там під вісімдесят рублів, а в Москві, наприклад, під шістдесят.
Мгм.
Ось, тому, ну, тим більше, до речі, в Дагестані, якщо не помиляюся, що нафту видобувають. А, так що, так що можна, можна привітати з такими пікіровками, привітати з такими зіткненнями, а, що, що там, що там таке відбувається. А, і побільше, побільше кіпішу, так, гарного, так, ми, ми, ми тільки будемо більше закуповувати попкорну, так, а для того, щоб спостерігати за тим, що буде відбуватися, і, звичайно, будемо підтримувати всі здорові сили е, в Росії, а всі, хто е, ріжуть росіян, точно здорові сили, так, е, так що тільки так от.
Як думаєте, наскільки далеко Росія від оцих, власне, протестів, або що може стати каталізатором?
Ну, бензинова криза може стати каталізатором, да? О, тому що це проникає, ну, глибоко в суспільство, а ціни зростають, у багатьох машина, це бізнес, в тому числі був пов'язаний. А каталізатором можуть бути різні речі, ну, блекаути, наприклад, відімкнення а, світла постійні.
Мгм.
Ну, дивіться, от якщо от зростання цін на продукти, що якось можна пережити, ну, воно не дуже може бути помітним. А що ти з холодом будеш робити?
Ну так.
А холод – це, вибачте, ти ніякий, якось, коли на, на вулиці мінус десять, в квартирі теж мінус десять, якось і телевізор щось не, не дуже дивиться, якось уважно можна дивитися, де тобі розповідають, як кла-, класно все в Росії. Діти почнуть мерзнути, запитання будуть, як я сказав, кинуться генератори заводити, але тут ми знаємо, які нюанси в Росії. Це, от, до речі, відповідаючи до кінця на ваше питання, чим Україна буде відрізнятися від Росії. Так, у нас буде складно, це зрозуміло, але у нас за всю війну повний блекаут був тільки один раз в двадцять другому році, так?
Мгм.
А ось, і все ж таки, ну, щось там підготувалося, які станції відремонтували. От в Трипільську ТЕЦ прилітало ж недаремно.
Ну так.
Росі-, росіяни дещо знають про Трипільську ТЕЦ. <laughs> От, і багато чого в дійсності є ресурси Європи. З бензином, як ви розумієте, проблем в Україні не буде. Ну, треба, навезуть, ми там вже звикли до високих цін на паливо, яке існують в нашій державі і так далі.
Якщо ми говоримо про Європу, газета «Виборча» вийшли із публікацією про те, що Росія планувала е, серію атак на Польщу, на Німеччину, е, і взагалі там в консервних банках із-під кукурудзи планувалося заховати цю вибухівку, і навіть затримали хлопця, який ще раніше перевіз там певні деталі, перевіз вибухівку, і це все мав спланувати. При цьому всьому ми бачили ці атаки дронів, і вони не спиняються. Вчора в Мюнхені закривали аеропорт. Паралельно з цим ми бачили вибори в Молдові, де під величезною загрозою вони були з боку російських впливів. На... Далі наступна в нас Чехія, тому що там теж є величезна загроза, що попередній прем'єр прийде до влади, а його пов'язують якраз із проросійськими настроями. Чи можемо ми спрогнозувати, що конкретно Росія планує робити по відношенню до Європи найближчим часом? От вони їх кошмарять цими дронами і так далі, але багато хто говорить, що там фізично наступати на них, в них потужності немає. Чого вони тоді хочуть, чого вони намагаються досягнути?
Відповідь: все, що тільки можливо, щоб дестабілізувати Європу. І вибори, і теракти. А навіщо наступати? Ну, вони ж бачать, що в урядах Європи сидять ідіоти, да? Ну, які не можуть дати конкретну відповідь, а що на них прилітає.
Угу.
А які це дрони є, за їхньою версією, прилітають?
Невідомі.
Невідомі, да?
Да.
Прибульці прилетіли з місяця, з Марса, да, з Венери. Знаєте, матеріалізувалося, хтось наколдував, да?
Мгм.
Ну, звичайно, що бачать, що ідіоти, то будуть запускати, а, не, а навіщо наступати?
Мгм.
двісті шахедів в Польщу по енергетиці, вони не готові до цього, по країнах Балтії, по Німеччині, хаос, дестабілізація. Там десь радик... крайні ліві, крайні праві, які будуть говорити, що не треба лізти на Росію, не треба витрачати гроші на війну України. От і все. Вони хочуть зараз зірвати ремілітаризацію Європи, тому що вона йде.
Мгм.
Повільно, тупо, ну як часто буває, як знаєте, коли європейці починають там розповідати про, вибачте, погані інституції у нас, да? Вони завжди цікаво, а у вас які інституції?
Так.
Якщо у вас в голові, в голові не вистачає конкретних кроків е, зробити, які спрямовані на базове питання забезпечення безпеки. Тому, тому ми повинні розуміти, що буде робити все.
Так.
А, зацікавлено в цьому не тільки Росія, я впевнений, що за цим стоїть Китай.
Не обов'язково наступати, не обов'язково наступати, у них шахедів достатньо. Шахеди, які натреновані на українській протиповітряній обороні, які вони тактику вони знають, як використовувати. Так? Ну і не будемо забувати, Україна все ж таки, а, ну, шахеди, поки у нас летять, все ж таки через величезну територію в порівнянні з європейськими країнами, Україна якось там встигає перегрупуватися, підготуватися.
Мгм.
Ну, Польща, наприклад, за площею менше України, ну, раза в півтори, там, по-моєму, триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Німеччина за розмірами приблизно як Польща, а населення більш щільне, там вісімдесят мільйонів живе. Так не треба нікуди наступати. Ну, просто фігачити по сто дронів щоденно. І все. І дивитися, і дивитися, що там, як там бігати будуть ця шушера європейська, розповідати, що вони не знають, що воно до них прилітає.
І казати це не ми. Ну, я думаю, що вони все прекрасно знають, просто не озвучують це. Ну, тут треба дурним бути, щоб не знати або не розуміти, звідки ці дрони прилітають. Тут все очевидно. Просто, да.
А питання не в тому, що вони знають, питання в діях.
Ну, так.
Питання в діях. Ти можеш багато чого знати. Питання в тому, що я, наскільки ти відповідальний політик, який спроможний на конкретні кроки. Я ж не говорю, що вони е, не знають. Ну, просто в голові е, солома, що вони удають, що якщо вони не скажуть, е, знаєте, що начебто щось, що щось поміняється в цьому світі. Ні, нічого не поміняється, не розсмокчеться.
Да, як би вони того не хотіли, тут єдиний варіант – це допомагати Україні і робити... В нас вже є досвід, в нас є практика, слухайтесь нас, ми вам підкажемо, як діяти і що робити. Тарасе, дякую дуже. Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні в нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся і підтримуєте. Для нас важливі і ваші лайки, і ваші коментарі, і ваші підписки. Тому, будь ласка, зробіть ці всі дії, а ми вам гарантуємо, що будемо надавати інформацію, аналітику, аби ви розібралися з тим, що відбувається. І побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па!